Доброго дня, любі малята! Ми вже з вами знаємо, що настала пора року весна, а весною все в природі оживає і розквітає. Розглянемо перший малюнок. На ньому зображені квіти. Назвемо їх: тюльпан, троянда, кульбаба, фіалка, мак, пролісок, ромашка, айстра. Знайдемо серед цих квітів первоцвіт. Давайте, дітки, разом опишемо первоцвіт. Первоцвіт – це невисока багаторічна цибулинна рослина. Зацвітає рано навесні. Листя первоцвіта лінійні, квітоноси білого кольору. Первоцвіт – найкрасивіша весняна квітка. Малята, розглянемо другий малюнок. Як можна одним словом назвати ці рослини? Так, правильно, квіти. Давайте дамо назву кожній квітці і визначимо перший і останній звук у цих словах. Айстра. Перший звук А, останній звук А. Гвоздика. Перший звук Г, останній А. Ромашка. Перший звук Р, останній А. Троянда. Перший звук Т, останній А. Фіалка. Перший звук Ф, останній А. Кульбаба. Перший звук К, останній А. Тюльпан. Перший звук Т, останній А. Мак. Перший звук М, останній К. Тепер оберемо квітку з найкоротшою назвою. І це мак. Молодці, дітки! Розглянемо третій малюнок з зображенням квітів. Назвемо перший і останній звуки в назві цих квітів. Тюльпан. Перший звук Т, останній Н. Нарцис. Перший звук Н, останній С. Кульбаба. Перший звук К, останній А. Мак. Перший звук М, останній К. Визначимо, яка квітка зайва і чому вона зайва. Алоє – це кімнатна квітка. Молодці, дітки!
Дітки, розглянемо малюнок з зображенням проліска. Давайте розкажемо за малюнками, що було спочатку, а що потім. Спочатку пробиваються гострі листочки проліска. Коли пробились листочки, з'являється стебло з білими суцвіттями. Пелюстки опущені донизу, нагадуючи дзвіночки. А коли з'являється сонечко, пролісок піднімає свої пелюсточки. І нарешті розквітає. Любі дітки, ми з вами сьогодні багато цікавого дізнались про весняні квіти. Ви сьогодні молодці. До наступної зустрічі!